Всіх вітаю, компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це Mitsubishi A S X дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль у нас офіційний від першого власника з двохлітровим чотирьохциліндровим двигуном на сто п'ятдесят кінських сил, автоматичною коробкою передач, повним приводом постійним і з рідним пробігом шістдесят шість тисяч кілометрів. Автомобіль у нас в гарній комплектації, на літній резині, оригінальних дисках, є камера заднього виду, великий об'ємний багажний відділ, повністю комплектний. Також у нас, бачимо, є запасочка, домкрат, ключі, є полочка. Автомобіль у нас без Д Т П. Салон у нас дуже в охайному стані. Пробіг у суму відповідає, є всі підтверджуючі документи, безключовий доступ на передні двері, повний електропакет, електроскладання зеркал, круїз-контроль, шкіряне мультикермо. Так, ось така у нас красота, передній підігрів, кондиціонер, велика мультимедіа, ні одної помилочки по автомобілю немає, друзі. Кого цікавий даний варіант, знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Ціна даного автомобіля буде шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Також доступна в лізинг та в кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.